По життю любить допомагати людям дуже щиро. І я сподіваюся, що ви знаєте, про кого я говорю. Це керівниця контакт-центру Зінаїда Савіцкова, наша помічниця номер один.
Вітаю, друзі.
А що ти таке цікаве принесла до нас?
Квиточки.
Вау, боже мій, а скільки їх тут? Щось під п'ятсот, по-моєму. Прям така упаковка, я тобі скажу, дуже солідна. Як будемо працювати? Скажи два слова.
Ми по черзі називаємо номер квиточка. Ви його звіряєте з вашим вхідним квиточком. І е, щасливчик, який буде виграшний, будь ласка, подимайтесь і проходите до нас на сцену.
Отакі правила, друзі. Все прозоро, як оце скло. Тому по черзі витягаємо номерочок, якщо так станеться, що людини з цим номерком нема. Ми цей номерок кладемо тоді в подаруночок, ставимо біля сцени, ну і там вже як доля розпорядиться, що буде відбуватися. То що, якщо ви готові, поаплодуйте, ми поїхали!
Хай щастить.
Вау! п'ятнадцять призів, ну що ж ти поробиш? І моя щаслива рука. Ні, давайте помішаю трішечки, давайте помішаю, щоб все було добре, класно. Так, поїхали, щоб тут нічого не скопичилося. Добренько. І так, перший номер сто чотирнадцять, друзі. В кого білет сто чотирнадцять?
Запрошуємо на сцену.
Піднімайтеся до нас. Будь ласочка, ось, подивіться, Тетяна піднімає руку, вам сюди. Це перший. Зіна, поїхали далі.
Другий везунчик. Номер п'ятсот три.
Чи є в нас п'ятсот три?
Підходьте до нас.
Є п'ятсот три. Супер, супер. Так, треба помішати, треба помішати. Треба, щоб хоч один джентльмен забрав подарунок. Я дуже сподіваюся. Хлопці, працюю для вас. Поїхали. чотириста сорок чотири, друзі. Отака чудова цифра. Будь ласка, йдіть до нас. Це третій переможець. Залишилося ще дванадцять. Давай, Зін, поїхали далі.
Переможець номер чотири.
Хто там у нас далі?
Будь ласка, запрошуємо номер чотирнадцять.
Оу, чотирнадцять, класно. Поїхали далі, друзі. нуль нуль чотири, практично як нуль нуль сім. Будь ласка, четвертий білет, виходьте до нас. В мене вже п'ятий був, Зін, в тебе вже шостий.
Шостий.
Скоро половина, боже мій, хто ще зможе виграти?
Запрошуємо номер триста вісімдесят сім.
триста вісімдесят сім, хто в нас є? Виходьте до нас до сцени, ми рухаємося далі. У, що в нас буде, що в нас буде? Так, не бачу, не дивлюся. Опа! триста дванадцять в нас щасливчик. Чи щасливиця, хто його знає?
Запрошуємо.
триста дванадцять номер, будь ласка, підіймайтеся до нас.
Наступний квиточок. Номер.
Так, що там буде, що там буде?
Номер вісім.
Номер вісім.
Запрошуємо.
Чудовий номер квитка. Рухаємося далі, друзі, рухаємося далі. сто вісімнадцять, пані та панове, в кого номер квиточку сто вісімнадцять? Будь ласка, підіймайтеся до нас. Зіна, що в нас з тобою по математиці виходить? В мене п'ять. В тебе скільки?
Чотири.
чотири, то дев'ять, вже десятий.
Значить, номер десять.
Так, номер десять.
До нас підіймається на святкову сцену номер триста дев'яносто дев'ять.
Рухаємося, рухаємося. Ах, триста дев'яносто дев'ять, клас. Так, рухаємося далі. Хто там у нас буде, боже мій, в саму глибину. Оп! І в нас номер триста тридцять дев'ять. Просимо. Так, дванадцятий щасливчик у нас.
Дванадцятий щасливчик, будь ласка, номер
Призи закінчуються. Хто ж це буде, друзі? Хто ж це буде?
триста сорок вісім.
А все триста та триста. Магічна цифра. Так, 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 так. Вже одинадцятий, правильно? Ні, Зін, тринадцятий. тринадцять. Сподіваюся, що ця цифра буде щаслива для володаря квитка двісті сімдесят вісім, друзі. двісті сімдесят вісім, чекаємо.
Наступний номерочок підіймається на сцену. Номер п'ятсот п'ятдесят чотири.
п'ятсот п'ятдесят чотири, вау! п'ятсот, супер! Шикарна цифра.
Наші троєчки.
Так, Зін, то що, останній? А давай порахуємо. В мене шість, в мене сім, у тебе скільки? І в тебе сім. То що виходить? Останні, друзі, треба добре мішати. Треба добре помішати. Це сто відсотків маєте бути ви. Так.
чотириста п'ятдесят чоловік в залі.
Поїхали, поїхали. Хто це буде, боже мій? чотириста чотирнадцять. Давайте до нас. Оце так, друзі, оце так.
Да. Зіна каже, що в нас є можливість ще одну людину покликати до нас на сцену.
Так. Свій подарунок отам.
Ну просто золота людина, друзі. Ну, що я можу вам сказати? Все для людей, все для партнерів. Як завжди.
Будь ласка, запрошуємо на сцену номер чотирнадцять.
Номер чотирнадцять. Хто в нас є? Номер чотирнадцять. Зіна, де в нас номер чотирнадцять?
Номер чотирнадцять.
Це ви. А як так вийшло? Оце магія. Вітаємо вас. Тоді що, Зін, ми ще один розігруємо? Є в нас ще один приз, друзі?
Конечно, конечно.
Ну, тоді, тоді, тоді ми ще одну людину спробуємо трішечки ощасливити.
Будь ласка, на сцену запрошується номер двісті сорок шість.
Так. двісті сорок шість. Хто в нас є? Є! Супер! Фіналістка наша переможеця, вау!
Вітаємо.
Оце так! Оце так, друзі! Просто неймовірно, яка енергетика! Зін, я думаю, ми би так з тобою і сотню подарунків, напевно, б розіграли, але, звісно ж таки, друзі, у всього хорошого є свій початок, є свій кінець, тому аплодисменти нашим переможецям. На жаль, джентльмени, не цього разу, все для жінок. Дякуємо вам і просимо займати місця, а в нас ще є дуже класні новини. Дуже класні новини, бо, звісно ж таки, пані та панове, ну ви до нас приїхали, вам все. Але ми ж маємо подумати і про партнерів, хто з будь-яких причин не зміг до нас доєднатися, правда, Зін?
Звичайно.
Тому ми хочемо сказати, що в нас є дуже класна новина і для всіх партнерів компанії LR. А саме розіграш призів практично на сто тисяч гривень, друзі. Як вам таке, а? Що ми будемо розігрувати абсолютно для всіх партнерів? Це буде в нас три нові набори Aloe Vera Fermenter на триста ес пе. Це в нас буде набір з п'яти Майндмастерів Gold, три таких набори. Це в нас буде наш улюблений персик, три штуки, також три набори. Ну і звісно ж таки, це в нас буде набори Health Mission, також три набори Health Mission. Оце ми будемо розігрувати на всіх партнерів компанії LR. І що треба зробити, Зіна?
І для цього зробіть замовлення на будь-який з наборів вартістю триста ес пе плюс.
І що, і все, Зін? Чи є якісь додаткові умови? Як я бачу, щось таке є, правильно?
Звичайно. Термін.
Терміни. Ну, як ми і казали, друзі, все має початок, все має кінець. Будь-який набір на триста ес пе треба зробити від сьогодні і до п'ятнадцятого числа включно. От зробила людина замовлення на такий чудовий наборчик, обов'язково треба оплатити до шістнадцятого числа максимально. Ну і, напевно, зі найприємніше, як збільшити шанси?
Як збільшити шанси? Зробіть більше замовлень з наборами. Більше наборів, більше шансів виграти один з подарунків.
Ну, все абсолютно прозоро, друзі. Тому ми хочемо вам сказати, що